Українці зможуть легко отримати резидентство Канади, а все завдяки новій федеральній програмі, яку запровадять найближчим часом. В чому особливості програми та коли саме вона почне діяти, про все це я детально розповім далі. А ви поки що підпишіться на канал Першої візи і тоді точно не пропустите найважливіші новини життя та роботи за кордоном. Але перед тим, як розповісти про програму, кілька слів про те, що таке, власне, резидентство за стандартами Канади. Резидентство – це ознака того, що людина має право постійно перебувати в країні, а в майбутньому отримати громадянство. Як тільки ви стаєте резидентом, ви можете жити і працювати у будь-якому куточку Канади. До того ж, починаєте отримувати певні соціальні бонуси, що передбачені для її громадян. Зацікавило? Тоді вас зацікавить і програма, яку нещодавно анонсував канадський уряд. Завдяки їй українські біженці зможуть отримувати резидентство абсолютно безкоштовно. Старт програми запланований на двадцять третє жовтня цього року, а діяти вона буде щонайменше рік. То як стати резидентом Канади за новою програмою? Перш за все, вам треба отримати тимчасовий статус. Наразі в Канаді більше ста шістдесяти шести тисяч таких українців, а в майбутньому їх кількість лише збільшуватиметься. Друга умова – у вас має бути в Канаді близький родич або родичі. Це можуть бути батьки, бабусі й дідусі, брати, сестра, а також діти, народжені від постійного жителя Канади. Тож, якщо ви відповідаєте двом умовам, вже цієї осені ви зможете стати резидентом Канади. Міністр з питань еміграції Канади Шон Фрейзер зазначив, що уряд і надалі допомагатиме українцям як в Канаді, так і за її межами. Якщо ж поки що ви не маєте підстав для отримання резидентства, вам необхідно якимось іншим способом легалізувати своє перебування за кордоном, наприклад, отримати візу. З цим можемо вам допомогти. Напишіть нам у будь-якому месенджері за посиланням під цим відео, і наші менеджери проконсультують вас в разі необхідності. А щодо отримання резидентства, очікуємо, що ближче до старту програми з'явиться більше інформації. Ми будемо відслідковувати її і обов'язково розповімо вам про все. А поки поділіться своїми думками про програму у коментарях і не забудьте поставити лайк під цим відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.